Котушка Okuma вісім K. Якщо говорити про естетичний вигляд, про те, як виглядає котушка, то тут можна поставити лише п'ять балів і говорити про дуже такі гарні відгуки. Класний чорний матовий колір. Стильний дерев'яний кноп. Це все має виглядати на моїх вудилищах досить стильно і досить елегантно. Багато знають любителів карпової ловлі, що для карпятника важливо не тільки сам процес, а ще й дуже вагому роль відіграє сама естетика. І я вам скажу, що ці катушки виглядають досить естетично. Що відразу мені вкидається в очі в порівнянні з моїми попередніми, е, моїми, скажімо так, дорогоцінними, які я досить цінував, досить любив, Shimano Ultegra. Це набагато міцніший, набагато міцніша дужка лісовкладача. Досить така міцна, потужня. І скажу, що, можливо, це застереже від тих проблем, які в мене інколи були, навіть незважаючи на те, що я транспортував свої катушки вудилища в карповому чехлі, але в мене декілька разів було підзагинання саме цієї дужки лісовкладача. Тут вона міцніша, тут вона така крепша, і я думаю, що цієї якби, проблеми, цього нюансу бути не повинно. Це те, що мені відразу кинулося в очі. Якщо говорити про плавність ходу даної катушки. Плавність ходу, хід досить таки плавний, хоча він не є таким довгим. Хто бачив інші обзори, то знає, з чим це пов'язано. Багато хто говорить, що там забагато якби, є внутрішньої цієї змазки. Я катушку не розбирав, розбирати не планую, оскільки я не є якимось експертом. Тому можу сказати, що мене, наприклад, хід повністю влаштовує, він є плавний, котушка крутиться досить класно, і їй, як то кажуть, в цьому відношенні нічого не бракує. Відразу помітно функцію, яка називається Slow Motion. Так, це те, що дуже повільно так опускається, а потім піднімається сама шпуля. Це дозволяє вкладати ліску на неї досить рівномірно. Як вкладеться ліска, я це зніму трішки пізніше і обов'язково вам продемонструю. Що мені ще відразу сподобалось? Для моїх очей усе, як то кажуть, гарно. Для моїх рук відчуття від тримання цієї котушки, від того, як мож-, як працювати з кнобом, від ходу котушки також мені все подобається. А якщо говорити про те, що мене ще вразило і що мене, як то кажуть, мені дуже сподобалось, так це звук фрикціона. Дивіться, закриваю фрикціон. Фрикціон закритий. Роблю пів оберта. Фрикціон уже, як то кажуть, розпущений, він працює. Роблю ще пів оберта, тобто оберт, фрикціон повністю розпущено. Досить швидкий фрикціон. І мене надзвичайно вражають і якби дуже мені подобаються ось ці звуки роботи фрикціона. Послухайте цю музику, послухайте цю пісню. Такі звуки вже, якби, як то кажуть, десь настроюють на виважування хорошого екземпляру риби, тому що їх хочеться чути і чути, коли карп не хоче здаватися, коли хороша риба не хоче здаватися, вона втікає від вас. І ось ці звуки, це звуки виважування хорошої риби, і знаєте, вони так і грають, як то кажуть, на струнах душі. Тому фрикціон працює також досить класно. Нові окуми починають відпрацьовувати фрикціон. Оп-оп-оп. Ну, боєць ти хороший. Боєць хороший, ще б'ється.
Так. Я не знаю, що вам буде видно на відео, але надіюсь, що звук того, як відпрацьовує Окума, звук фрикціона буде дуже добре чути. Звук, звичайно, в неї не перевершений. Отже, фізичні характеристики даної котушки, фізичні параметри: п'ять плюс один шарикопідшипників, тобто шість підшипників. Передаточне число чотири і сім до одного. Кількість ліски, яка вимотується за один оберт котушки. В Окуми вісім К він рівний сто вісім сантиметрів. Вага котушки. Котушка є досить великою, досить масивною. І вага котушки складає сімсот сорок три грама. Ось так з неї сходить ліска. Класна паралельна намотка і дуже класно сходить ліска на вильоті. Отже, це був мій короткий огляд на котушку Okuma вісім К. Надіюсь, що вони будуть такі самі, як то кажуть, робочі лошадки, як мої попередні котушки Shimano Ultegra. Всім гарних рибалок, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях те, що вам би було цікаво чути, що би ви хотіли проговорити. Дякую всім і до нових зустрічей!